Мир вам! Мій вірш має назву "Опіум для народу". Ті, хто народився чи виріс в Радянському Союзі, дуже добре знають значення цього виразу. Віра в Бога, Біблія, сам Бог і все, що з Богом пов'язано, радянська влада все це називала опіумом для народу. Епіграфом є слова Ісуса Христа: «Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». 24 роки я втратила смисл життя. Накласти на себе руки – трьохденне моє буття. Лиш опіум для народу лишилось мені прийнять. Брудну філософію воду я більш не могла вживать. Та слово «хто не зо мною, той супроти мене йде», не опіумом, водою наповнило душу вщерть. Зі мною хто не збирає, той, Господи, розкида. Тому-то я геть всихаю, так ось де моя вода. Без тебе не можу мислить, ти помисли лиш на смерть. Без тебе немає смислу, розкидавши, чи збереш? Доволі, мости палають, усталене геть життя. Я вірую, я пірнаю в незвідане майбуття. І прямо отут, на кухні, не вміючи, я молюсь. Страждання душі ущухли, з'єднався з Господнім дух. З'єдналось життя зі смислом, творіння своїм творцем. Земне поєдналось з вишнім, і стало життя взірцем.